Подивіться це відео перед тим, як купляти сонячні панелі. І це не клікбейт, я справді раджу вам подивитися наш досвід перед тим, як приймати рішення, чи потрібно воно вам чи ні. Розповім простими словами, що це, як працює, скільки коштує, скільки світла дає і чи взагалі це вигідно. А висновки вже робити вам самим. Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Мамські будні у селі, де я ділюсь нашим досвідом переїзду з міста в село і як ми облаштовуємо свій побут тут. І сьогодні буде тема про сонячну енергетику, як ми це облаштували у своєму будинку. Якщо вас цікавить тема заміського життя, обов'язково підпишіться на мій канал, у мене багато корисної інформації, а також мотивації та натхнення до життя за містом. Тож підписуйтесь, лайкайте це відео, якщо воно вам сподобається, а також запрошую вас до діалогу в коментарях. Що ж, починаємо. І перше, про що я хочу сказати, чому ми вирішили встановлювати сонячні панелі. На це є кілька причин, і вони достатньо такі всі об'єктивні, можна сказати. Е, насправді, в життя за містом є свої нюанси, є свої моменти і є свої такі неочевидні на перший погляд мінуси, і найважливіший з них – це погана напруга. Справді, ми коли переїжджали в село, ми не дуже на це зважали, а це дуже важливий момент, якщо ви, звісно, хочете жити з комфортом, незважаючи, що це сільська хата, скажімо. Тому одна з таких причин була: нам не вистачає того світла, яке є. Друга важлива причина, з якої ми задумалися, в принципі, про сонячну енергетику як таку, це є підняття цін на електроенергію. Так, як би банально це не звучало, але зараз світло, ну, всі знають, всі відчули, вдвічі дорожче. Ми встановили кілька місяців тому двохзонний лічильник, який там один тариф є вдень, один ввечері, вночі. Це трошки нам здешевило, але все одно рахунки за електроенергію шалені. Ну і, як відомо, це ще точно не межа, підняття будуть і будуть суттєвими, і ну, цього не уникнути. Ще одна суттєва причина, яка, напевне, хвилює усіх в Україні, це є часті і суттєві відімкнення електроенергії. Так, ми, українці, вже трохи до цього звикли, підлаштувалися і часом навіть не помічаємо, ну, не відчуваємо таких значних незручностей, скажімо, як це було ще минулого року. Але, тим не менше, в нас, коли є відімкнення світлу, це важко, бо в нас е, не працює насос, відповідно, зразу немає води, не працює тепла підлога, а в мене <laughs> маленькі діти, немовля, Повзає по холодній підлозі, потім це соплі, це хвороби і витрати на лікування. Словом, в нас, якщо є відімкнення світла, то це для нас на межі з катастрофою. У нас є генератор, але він, по-перше, супергучний, а ну, коли він працює, на вулиці перебувати просто неможливо. І світло, яке виробляє генератор, насправді досить також виходить дорогим. Зрештою, за сонячною енергетикою майбутнє, це наша така думка, і в будь-якому випадку встановлення сонячних панелей треба розглядати як інвестицію. Що потрібно, аби отримати електроенергію сонця? Сонячна енергетика – це не стільки панелі, і зрештою вони коштують не так дорого, як е, додаткова система, яка буде цю енергію акумулювати і передавати, перетворювати і передавати. Тобто все, що ось ці панелі назбирають, <laughs> все ось це, цю енергію, її треба якось зберігати. Для цього існує батарея, якось акумулювати в собі і правильно спрямовувати і віддавати. Для цього існує інвертор і батарея. Ну, я пояснюю так, чисто, як то кажуть, на хлопський розум, як я це розумію. Звісно, можливо, є якісь нюанси, про які я і не знаю, і не можу пояснити. Врахуйте, що це виключно мій досвід, виключно моє розуміння. Якщо мене будуть дивитися спеціалісти в цій галузі, то <laughs> можете одразу перемикати, бо я пояснюю не як спеціаліст, а як користувач і як жінка, яка до електроенергії насправді досить далека. Тобто система складається з трьох складових. Це є панелі, це є велика батарейка, яка цими панелями сонцем заряджається, і є інвертор, тобто мозок системи, який контролює це все, перетворює і віддає, коли потрібно, за певною схемою, яку можна налаштувати. Відповідно, самі панелі не є дуже дорогими і встановити їх не є надто складно, тобто тут не треба якихось особливих знань та вмінь. Ми встановлювали їх самостійно, бо нам за монтаж сказали якусь космічну суму, ми вирішили, що на цьому ми таки зекономимо і встановимо їх самі. Зараз вам покажу, як ми все це робили. Є спеціальні рейки, які кріпляться до даху або до іншого, іншої платформи, яка вам підходить. І всі ці панелі між собою з'єднуються через спеціальні такі перехідники, тобто їх можна доставляти, якщо вам виявилося замало або у вас є ще місце, площа вам дозволяє. По часу всі ці панелі, в принципі, можна встановити за один день, звісно, залежить від кількості. І по налаштуванню наші майстри витратили на це кілька годин. Ну, окремо ще всю ту систему налаштовували. Спершу ми взяли десять штук, тут треба відштовхуватися, по-перше, від максимальної продуктивності і від площі, на яку ви можете це поставити. Важливий момент: сонячні панелі в нашому регіоні треба встановлювати на південну сторону. Так, в нашому регіоні найбільше можна зібрати сонячних променів впродовж року. Сонячні панелі є різні. У нас, ну, я буду розповідати про ті, які є в нас. У нас одна сонячна панель дає п'ятсот ват. Тобто сумарно десять штук мали нам, мають нам давати п'ять кіловат. А також в цю систему в нас включений інвертор, в нас він на шість кіловат і він однофазний. Акумулятор, тобто батарея, розрахована також на п'ять кіловат. Зазвичай не в пікові години і не в пікові моменти користування світлом ми споживаємо, наш будинок споживає два-три кіловати. Тобто ці панелі можуть повністю покрити наші потреби в день. Вночі, звісно, сонячна електроенергія не виробляється. Власне, з цією причиною і встановлюється батарея, яка буде тримати заряд, який назбирався за день, і потім віддавати його вночі. Це, до речі, один з мінусів <laughs> сонячної енергетики, вона є тільки коли є світловий день. Інвертор обов'язковий, батарея може бути, може не бути. Сонячні панелі можуть напряму в мережу давати світло, не потрібно його зберігати. Без батареї може працювати, без інвертора не може. Тому що інвертор, він контролює і керує надходженням і розподіленням. Ми ще літом їх не тестували, бо фактично всю систему ми підключили десь в кінці жовтня, тобто це вже було і похмуро, і менший світловий день. Тобто ми повністю не можемо оцінити, як вона працює, хоча нам обіцяють, що літом нам буде цього світла навіть забагато. А якщо нам буде замало, то ми зможемо ще собі доставити панель. До речі, ми встановили не десять штук, а таки дванадцять, бо нам дозволила площа. Зараз, до речі, покажу все, як ми встановлювали, в чому були нюанси і чому так довго ми це все встановлювали.
Насправді всю систему дійсно можна встановити за два, максимум три дні. То не є якась така дуже часозатратна робота і не потребує великої кількості майстрів. Але <laughs> в нас були трошки інші плани, і насправді ми все це встановлювали майже чотири місяці. Вирішили ми сонячні панелі встановлювати нам, у нас є така господарська будівля на даху цієї будівлі, бо нам вона підходила по розташуванню відповідно до сонця, до сторони сонця. І е, спершу ми по одному розташували ці панелі, потім вже розклали їх в програмі, в масштабі. І е, зрозуміло, що якщо трішки вище їх підняти над дахом, то можна буде е, поставити не десять, а дванадцять, і так, в принципі, перекрити весь дах. Ця будівля досить стара, дахове перекриття також старе, воно вже поржавіло, і тут ми вирішили, що треба його <laughs> трішки підлатати. З одного боку, це було дуже розумне рішення, бо з дахом все одно треба було щось робити, а щоб потім ще якось окремо спеціальних якихось обладнання якогось не брати там в оренду чи ще щось. Тут ми, коли прикручували ось ці рейки, на яких мали кріпитися сонячні панелі, виявилося, що по них досить зручно пересуватися і можна е, обробити, охопити весь дах, який в нас тут є. Тому, користуючись цією нагодою, вже взялися за таку незаплановану планову роботу.
А оскільки робити це могли тільки по вихідних, то роботи дуже затягнулись на кілька місяців.
Так, вирішили ми той дах, ми вирішили, <laughs> Ростик вирішив все-таки той дах перемалювати. Довго ми там міняти, не міняти, то дуже дорого і, і довго. З того всього він ось цю всю ржавчину і ржу, яка була, просто болгаркою счухав. А тоді ось наразі поки що погрунтував тут частину і буде малювати. А вже після того будемо вішати ті панелі. <laughs> Так кажу, будемо, нібито я щось роблю. <laughs> Правда? Так, спеціально купили ось такий краскопульт. Він так і називається? Пульверизатор, словом, для, для фарбування. Так, ось такий ґрунт ми використовували для металу. Алкідний ґрунт антикор. Так, тут написано, що треба двадцять чотири години, щоб воно висихало. Ти не зможеш малювати сьогодні? Взяла вам чисту банку показати, бо там не видно добре. Ось така фірма. Такий, е, така ґрунтовка. І фарба одразу зараз, зараз. Етька, важке. І ось така фарба. А вона вже в кольорі. Е, гумова універсальна фарба для фасаду та інтер'єру. Ми взяли колір ось такий по ралу, коричнево-шоколадний. Не знаю, чи буде він відповідати тому, якого, якого кольору у нас дах. Ну, я думаю, що буде трохи відрізнятися, ну, але все одно, як би не було, буде краще, ніж було.
Зрозуміло, якби ми взяли майстрів, це було б значно швидше, значно простіше, а зважаючи, що Ростик робить це вперше, це не є якісь його там спеціальність, і він там не дуже в цьому розуміється, то, відповідно, це й зайняло більше часу, аніж ми планували.
Може, ми ще ринву поміняємо?
Може, ти ринву поміняєш?
Та що я? Ми?
Ти так говориш, ніби ми.
Так, це ті профілі, на які буде кріпитися панель. Є в нас трохи <laughs> місць, де треба їх залатати. Небагато. Зовсім небагато. Тому купили ось таку стрічку. Вона така, наче смола. І нею можна заклеїти. Якщо не, немає потреби там перекривати повністю дах, то це така, такий експрес-варіант.
А ти кажеш, що я нічого не допомагаю.
Юль, не буду.
Дивись, як я тобі допомагаю.
Ти що робиш на камеру тільки?
А це йшло в комплекті? Оці кріплення? Ну ти купляв окремо чи тобі з тим дав?
<laughs> Я там не знаю. Давай мені
Ах, як я зразу пригодилась. Ах! А кажеш, мене не треба. Каже, раз так, як я приходжу, в нього все починає з рук падати, <laughs> перестає працювати, ламається. А як я включаю камеру, то взагалі <laughs> нічого не працює. Тому поки виключаюсь. Як бачите, на цих кадрах ще літо, ще таке дуже літо. Мені здається, що це був липень або навіть серпень. Точно вже не пригадаю. Е, насправді ці роботи дуже-дуже нас е, <laughs> вибили з плану робіт, які ми мали взагалі на цей сезон і на літо. Бо е, тут, як завжди, коли починаєш робити щось з дахом, починає псуватися погода. Хто дивився наше відео про перебудову хати, точно пам'ятає, як ми зняли дах і цілий місяць просто без кінця лив дощ, то тут була дещо подібна ситуація. Кажу, ми могли робити щось тільки в суботу або в якісь такі інші вихідні, а на ці дні переважно падав дощ. І було випадки, коли от Ростик пофарбував, ну вже коли ґрунтовка висохла, пофарбував, і зразу після того випав дощ, і вся фарба стекла. І так було кілька разів, доводилося переробляти, тому ця вся ситуація насправді дуже-дуже довго тривала. Хоча, повторюсь, самі ось панелі кріпити не є складно, просто прикрутили рейки ці і до них там вже чіпляли самі сонячні панелі. Єдине, що тут самостійно вже дійсно не вдасться це зробити, тут ми попросили сусіда нам допомогти, бо панелі е, такі досить габаритні і самому їх незручно наверх е, витягувати, то тут потрібна вже допомога. Хлопці самі з цим впоралися, а от налаштовувати систему, кріпити, підключати інвертор та батарею до нас вже приїжджали спеціалісти. А тепер коротко по налаштуваннях, як у нас все влаштовано. Повторюся, воно може бути по-різному, під ваш запит і під вашу потребу вам налаштовують, я розказую, як воно є в нас. Електроенергія в будинок може заходити з мережі або з панелей. Якщо сонячний день і панелі виробляють достатньо електроенергії, то інвертор спрямовує на будинок спершу енергію сонця. Але перед тим заряджає батарею за допомогою мережі вночі до вісімдесяти відсотків або за допомогою сонця вдень до ста відсотків. Це можна налаштувати. Хочеш, сонце йде першочергово на будинок, в другу чергу заряджає батарею, а хочеш навпаки. Якщо сонця замало, то будинок отримує електроенергію з мережі. Якщо в цей момент немає в мережі, то світло отримуємо з батареї. Інвертор контролює, аби батарея не розряджалась нижче двадцяти відсотків.
Якщо електроенергії влітку буде забагато, тобто повністю буде заряджатись батарея і покриватись потреби будинку, то можна буде електроенергію віддавати в мережу за зеленим тарифом, але це вже зовсім інша історія. Такі налаштування є у нас станом на зараз, їх можна змінювати також, як я вже говорила, можна панелі доставляти, збільшувати їхню кількість, відповідно, можна доставляти ще батареї, можна поміняти інвертор, ну, якби ця система може вдосконалюватися і вдосконалюватись.
А тепер з досвіду, що воно нам дало. Е, скажу одразу, е, я бачу позитив від встановлення сонячних панелей. Е, не так економічний, як комфортний. Е, були значні відключення електроенергії е, під час е, обстрілів і коли вражали енергетику нашої країни, то ми цих відключень практично не відчували. Так, ми слідкували за графіками відключень, коли були відключення, старались в цей момент не включати ні посудомийну, ні пральну машину, ні бойлер, тобто ті електроприлади, які споживають найбільше, але тим не менше все решта, весь будинок функціонував без питань і без проблем. При таких витратах електроенергії нам батареї, яка в нас є, вистачає в середньому на вісім-десять годин. Тобто довших відключень нас, слава Богу, поки що не було, тому ми навіть не помічали, коли вони були. І якщо брати, що ми встановлювали цю систему, власне, через відключення, то з цією, з цим завданням ми якби впоралися, і тут однозначно за сонячними панелями плюс. Мінус <laughs> сонячних панелей – вони не працюють вночі, і вони не працюють, коли на них лежить сніг. Тут або думати про те, щоб очищати їх якось від снігу, або змиритися <laughs> з тим, що ось така реальність і така недосконалість цієї системи.
А тепер по цінах, думаю, це питання найбільше цікавить вас усіх. Панелі коштували по сто двадцять п'ять доларів, тобто це є тисяча сімсот п'ятдесят доларів за самі панелі. Батарея коштувала тисячу вісімсот, інвертор тисячу п'ятсот. Тобто сама вартість панелей – це лише одна третя цілої системи. Додатково ще всі кріплення плюс-мінус десь на триста доларів, і разом нам вийшло п'ять триста п'ятдесят, але це теж цифра така не дуже точна. І говорю це все в доларах, тому щоб ціни були актуальні на, на довший період, і зазвичай на ці речі завжди ціни в доларах. Це окремо від фарбування даху, сюди я не рахую фарбу, ґрунт, там різні прилади, які ми купляли для того, щоб фарбувати, бо це є чисто наші витрати, цього можна було не робити, це не входить в систему сонячної енергетики.
Якщо при теперішній ціні на світло в чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат, а ми в середньому десь за місяць споживаємо плюс-мінус тисячу триста кіловат, то нам виходить п'ять шістсот.
За місяць. А, а це приблизно, ну, з теперішнім курсом, це десь сто тридцять п'ять доларів за місяць. Якщо суму витрат на сонячну енергетику поділити на місяць витрат на нашу електроенергію, то у нас виходить це плюс-мінус тридцять дев'ять місяців. А це трошки більше, ніж три роки. Але це якщо говорити, що електроенергія використовується виключно сонячна, і в ідеальних умовах, коли є достатній світловий день, тобто це все треба множити на два як мінімум. Ми можемо говорити про те, що окупність цієї системи плюс-мінус шість-вісім років при теперішній ціні на світло. І одразу про мінуси. Перший і найочевидніший мінус всієї цієї історії – це ціна. Це насправді дорого. Але ми говоримо про комфорт, а комфорт – це завжди дорого. Ну, це варто розуміти і саме в такому контексті розглядати цю історію. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ви встановили сонячні панелі і вже одразу почали економити і вже геть ні на що більше не платите, ну, то воно так не є. Це треба розуміти, це об'єктивно. А також варто розуміти, що цінність всієї цієї системи в більшій мірі полягає в батареї. Можна не мати сонячних панелей, цю батарею заряджати від мережі, отримувати світло, коли вам потрібно, його використовувати. Тут просто йде мова про те, що, наприклад, коли в нас обстріли, коли в нас неадекватний сусід забирає наше світло, в нас немає його, ми з мережі не маємо що брати, тоді ми використовуємо сонце і маємо таку собі, можна сказати, хоча б мінімальну, але енергонезалежність. Також до мінусів я вже називала, це є ніч, це є сніг, <laughs> це є нестабільність нашої погоди і світлового дня, і також в нашому регіоні сонце таке активне, воно є лише там буквально чотири місяці. Нам би, звісно, хотілося е, значно більше, але маємо те, що маємо. Підсумовуючи все це, можу сказати одне, що умовно ми платимо великі кошти за можливість користуватися сонячною енергетикою. Але фактично в теперішній час ми платимо за часткову енергонезалежність свою, а також якість життя та комфорт. Тобто так, зараз це інвестиція, яка ймовірно окупиться через вісім років. Але комфорт ми маємо вже зараз, живемо зі стабільним світлом і маємо яку-не-яку енергонезалежність. І за це, звісно, треба платити. Попри те, що окупність цієї системи складе орієнтовно шість-вісім років при теперішній ціні, а ціна може зростати і ця цифра зменшиться відповідно, та все ж ми вважаємо, що за наявності таких коштів така інвестиція є виправданою. Вам, звісно, висновки робити самим, дивіться по ваших можливостях, по ваших вихідних даних, що у вас є, як ви можете, тому що тут не можна однозначно сказати, що так, це там панацея від всього і воно потрібно всім. Самі бачите, система працює по-різному, і треба враховувати ті моменти. Не все так, що ось поставили панелі, все в нас вже безперебійно завжди є світло. Ні, воно працює трошки по-іншому. Сподіваюся, в цьому відео я змогла вам доступно пояснити, що до чого і як, і ви зможете для себе зробити якісь конкретні вже висновки на основі <laughs> моєї розповіді. В будь-якому випадку дякую вам за перегляд, дякую, що підписались на канал, я впевнена, ви це зробили. А також запрошую до дискусії в коментарях і до зустрічі у наступних відео. Всім миру і добра! Цьом, па-па!